Всесвіт Mass Effect сповнений багатою та різноманітною історією. Безкрайні космічні простори породжують сотні легенд, приховують тисячі секретів та розповідають мільйони життєвих історій. Саме тому сьогодні ми розглянемо невеличку частину того, що ж приховує молочний шлях та Андромеда на різних планетах відомих нам сонячних систем. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментар, про що б ви ще хотіли бачити відео на нашому каналі. Також хочемо подякувати нашим патронам, завдяки яким виходить відео на нашому каналі. Ми обіцяємо половину зібраних коштів передавати ЗСУ або до інших фондів за вибором наших патронів. Тож ми починаємо. У другій частині серії ігор Mass Effect головний герой капітан Шепард був змушений працювати на ворожу для Альянсу організацію під назвою Цербер. Як так сталося? Під час однієї з місій патрулювання після подій першої частини на корабель команди Шепарда Нормандія CP-1 напали колекціонери, раса ворожих інопланетян. Капітан Шепард помирає, однак його вдається повернути до життя. Щоправда, проходить 2 роки, і вся галактика вважає його мертвим. Врятували Шепарда саме працівники Церберу. Переслідуючи власні мотиви, капітан працював з ними. Власне, про цю співпрацю і розповідається у другій частині серії. Шепарду дарують новий корабель під назвою Нормандія CP-2. Вороги зробили все, аби переманити на свою сторону легендарну постать Шепарда. Але в грі є можливість відшукати місце катастрофи, де загинула частина команди першої Нормандії. Там можна відшукати записи бортових журналів, обломки першої Нормандії та навіть шолом капітана. Однак він буде лише красуватися в каюті другого корабля капітана Шепарда, лише для згадки про пережиту ним катастрофу. Раса Рахні близько 2000 років тому загрожувала усій галактиці повним винищенням. Перша згадка про них була за часів правління протеанців. Вони знайшли цих комахоподібних на рідній планеті Суен, де придатною для життя була лише невелика частина планети. Протеанці підкорили собі рахні та травили їх проти своїх ворогів, але ця незвичайна раса повстала, за що вони й були покарані. Їм загрожувало повне вимирання. Однак декілька представників рахнів все ж вижили. Вони змогли відновити свою расу і організувати повністю органічний спосіб життя. Завдяки цьому їх не знайшли женці.
І вони пережили попередні жнива, процес винищення всього живого, що кожні 50 тисяч років здійснює раса штучного інтелекту. Так от, якщо у першій частині гри вбити останню царицю раси Рахні замість її визволення, то в подальшому женці знайдуть її та клонують, тим самим перетворивши одну з древніх рас в потужну зброю для винищення всього органічного життя в галактиці. Крогани – раса витривалих, сильних та непривітних істот родом з Тучанки. Колись ця планета стала домом для кроганів, які знищили всіх інших жителів планети, після чого різко збільшилась народжуваність, що призвело до перенаселення планети. І після того, як крогани винайшли ядерну зброю, вони відразу почали винищувати один одного. З того часу Тучанка нагадує типовий Fallout, що населяють роздроблені клани кроганів, що живуть заради битви. Та це не найстрашніше, з чим довелося стикнутися кроганам. Наступним важким періодом для їхньої раси став генофаг – штучна хвороба, що не дозволяла кроганам розмножуватись, що призвело до повільного занепаду раси громил. Таємна і водночас відома всім організація, ціллю якої є виконання секретних завдань від правління цитаделі, представники розумних рас, що правлять галактикою. Вони борються за стабільність, справедливість та роблять усе задля існування того політичного устрою, що панує в галактиці. Їхня історія розпочинається з того часу, як саларіанці увійшли до складу правління цитаделі. Вони складались із найкращих таємних агентів та довгий час тримались у тіні. Однак, коли проблема з кроганами вийшла із-під контролю, вони офіційно втрутились та всіма можливими і неможливими способами сприяли її вирішенню. Це найкращі представники різних рас, наймогутніші бійці та найхаризматичніші дипломати, що діють виключно в інтересах правління цитаделі та діють самотужки або ж невеликими групами. Одні їх ненавидять, а інші поважають. Та як би не було, Шепард став першим представником людства у спектр, що зробило його постать легендарною. Ця неймовірна космічна станція стала прихистком майже для всіх рас сонячної системи. Це столиця правління галактики, місце для відпочинку, для пізнання навколишнього світу. Довгий час вважалося, що саме протеанці виступали творцями цієї станції. Однак її історія набагато древніша за життя протеанців. У сучасній історії першими знайшли цитадель представниці раси азарі, що зробило їх провідною расою в галактиці. Зараз вона налічує десятки клубів, тисячі жилих будинків та незліченну кількість місць для відвідування.
Там живуть представники майже всіх розумних рас. Цитадель замінює багатьом рідну планету, нічим не поступаючись, для прикладу, Землі. На цитаделі існують різноманітні служби та організації, що забезпечують життя її відвідувачам. На цитаделі існує непомітна раса хранителів. Ці істоти забезпечують життєдіяльність станції та не видають ніякої інформації. У ході гри ми дізнаємося, що вони були створені задля повідомлення женців про хід розвитку рас, аби ті могли почати нові жнива. Та протеанці зуміли перепрограмувати хранителів, що дало трохи часу для порятунку нинішніх розвинутих рас. Цитадель стала каталізатором та основою для вторгнення женців для виконання їхньої страшної місії по обнуленню всього живого. Левіафани – це древня раса, що колись правила всією галактикою. Багато мільйонів років тому вони навчилися виходити за межі рідного світу у відкритий космос. Там їм зустрічалися багато різноманітних істот, які вони підкоряли однією силою думки. Вони багато років спостерігали за тим, як підкорені їм раси створювали собі синтетичних слуг, які завжди хотіли їх знищити. Тим самим левіафани позбавлялися данини. Вони вирішили створити штучний інтелект, завданням якого було зберегти органічне життя будь-якою ціною. З цього і почався занепад могутньої раси левіафанів. Штучний інтелект, створений левіафанами, зібрав інформацію з усіх куточків галактики, єдиними правителями якої були левіафани. Проаналізувавши усі дані, вони дійшли висновку, що левіафани і є головною проблемою органічного життя. Першим створеним женцем був передвісник. Вони прийняли форму своїх хазяїв і розпочали винищення всього живого. Ті, хто зуміли сховатися, на довгі мільйони років усунулися від правління галактикою і просто переховувались у надрах забутої планети. Таким чином з'явилися женці. Штучний інтелект, який виконує одне завдання. Шляхом циклічного винищення могутніх рас дає змогу вижити слабшим, даючи життя органічним видам, повторюючи цей процес кожних 50 тисяч років, саме в час найбільшого розвитку технологій. Багато цікавих історій залишаються нерозказаними. Сьогодні ми торкнулися лише частини фактів зі світу Mass Effect. Та якщо вам було цікаво дізнатися щось нове або просто освіжити пам'ять, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ви були на каналі GameWiz. До зустрічі!